Як завжди, іду я з пошти. Ось забрав декілька посилок там. Зараз підемо подивимося. Ой. Що ж, всім привіт. Сьогодні в нашому ефірі чергова серія рубрики розпакування посилок. І сьогодні в мене дві посилки. Давно такого не було, знаю. Е, ну, вже от є. <laughs> Е, коротше кажучи, це я, можна сказати, з колегою своїм домовився на аферу. Це я, скажімо так, ми з ним вирішили провести таку трохи аферу. Ти мені, я собі. Він мені купує, він там мені дещо купує, і я собі купую. Ну, що в мене буде? Я думаю, буде цікаво. Ну, давайте ж подивимось, мабуть, першу мою посилку, що я тут купив. Це, це я на радіаторі брав. Так. Ось так запакували слабенько. А. Яка річ. Ай. Як так можна? От що це за таке? От, от. Ну ладно. Ось. Opel. Opel пе чотири. Хотів ось таку машину. Ось, тим паче я таки зустрічав у наших якихось там старих фільмах, по-моєму, там дванадцять стільців, Золоте теля, щось таке, от бачив там, по-моєму, таку машину. У нас така стоїть, по-моєму, в Києві з ленінградськими номерами старими сорок шостого року. Ось, є така от техніка. Ну, досить цікава, досить таки цікава моделька. Взагалі-то мене теж цікавлять ці старенькі Опеля. Ось. Я зразу вже його відкручу.
О! Якраз трикутна відкрутка. До мене тут, скажімо так, деякі появилися. О! Трохи підійшла. Не ідеально, але трошки підійшла. Не геть входить, але тим не менше. О. Я зразу вже вирішив бігом зняти, бо тут бачу, трошки почало плавить на підставці. Вступа, почали вступати, коли е, шини почали вступати в реакцію з тим, ну його, ну його, коротше. Так що от така історія. Так, це ми от в сторонку. От, я собі хотів цього Опеля, і взагалі-то, правду кажучи, мене на ці Опеля. Давно я хотів такі старенькі Опеля собі купити, скажімо так, і взагалі мене на ці Опеля наштовхнула, скажімо так, навіяла спогади ось ця моделька, яку мені також подарував недавно, не так давно колега, за що йому, звісно, вельми дякую. Ось такий гарний Opel Olympia Rekord P один. Ось. Теж досить таки гарна моделька. Теж від Opel Collection. Ось, я, скажімо так, згадав за всі свої Опеля, за всі Опеля, за, за, за ті Опеля, які я хотів колись купити. Ну і от, скажімо так, ось. Мрії потихеньку, можна сказати, збуваються. Ось вирішив потратитися, купив ось такий от гарний Опель. Дуже така гарна моделька, маленька, така цікава. От. Така прикольна машина. От. Дуже гарна моделька. Ну і тепер давайте ж подивимося саме цікаве від колеги. Що ж мені там мій колега підкинув? Що ж він там мені подарував? Самому цікаво. О, тут дві модельки, я так і думав. Так. Так. А, їх так запакували одне за одним. Я вже бігом хочу подивитися. О! Вона. Так. Один і. Люди добрі. О. О, я аж на світ наче народився. О. Мене. Ну, якби б я знімав би свою пику, побачили, як слюна тіче. От. А, я давно їх хотів. От мене давно в мене не було такої радості, да, такого задоволення від модельок. От давно в мене такого не було. Ну, такі часи, що зробиш. Е, ось мені оце колега обіцяв підкинути цей Opel.
І також він мені давно обіцяв цей Opel. Я дуже давно хотів цей Opel. Вже роками на, ще роки назад, скажімо так, за нього мова йшла. Ну, давайте, мабуть, першим розкриємо його, бо я саме більше його давно, скажімо так, саме, саме давня мрія це він. Ну, як у них трохи я бачу дефекти з боксами, ну то таке, мені ті бокси не важливі. О, це як він Opel. А, це просто Opel Olympia. От, він трохи путаєшся з тими Opel'ями, у них там, скажімо так, назви були одинакові, а машини різні. Дуже гарна моделька. Я ще колись пам'ятаю, як огляд колеги на нього дивився. Зараз вже я його відкручу. Він мене теж оце зацікавив. От. Не хочеш? А що таке? Погано. О, оце піде. Ось. Треба буде, мабуть, якось не пожаліть, скажімо так, не пош... ну, не пожаліть свій гаманець і купить. Ладно, менше з тим. О, є. Так. Ну, тут, думаю, ці мої підійдуть. Так. Де тут трикутна? О! Еврика. Це, це менша. Ось ця зараз піде. І пішла. Душа в пляс. О, так. А, ні, не так. Треба завжди болтик лишати трошки так, щоб він зверху був, бо воно так буде вивалюватися, буде, ну, негарно буде. Трошки бокс підбитий. Ну, мені ці бокси, я ж кажу, не важливі. Там, ну, що там, що мені з тих боксів? Я все одно їх у них не зберігаю ніколи. Тому це таке, таке то діло. А, ну, перш за все, чого мені так почав подоб... чого мені так подобався цей, подобається цей Opel, тому що само собою нагадує наш чотирьохсотий Москвич. От, погодьтеся трошки, от. Ну, щось, щось спільне є. Так, ну і розкриємо цей Opel. Це я теж давно хотів, тому що цей Opel теж нагадує, скажімо так, Москвич другий. Це як його, чотириста другий, чотириста сьомий, ж те сімейство. От, ось таке <clears throat> подібний.
Ось. Я таки ще такому цікавому кольорі, такому, ось такому от, як би це сказати, такому, ну, салатовому такому, чи якому це, ну, такий теж цікавий варіант. От. Ну, я не пам'ятаю, хто ці Опеля робив. О, тут бокс цілий. А, ні, теж трохи тріснутий, там менше з тим. Ну, ці Опеля я не знаю, хто їх робив. По-моєму, їх робив Іксо. А може й помиляюсь. Ну, не знаю. Ну, по-моєму, їх, по-моєму, ці всі Опеля робив Іксо. От. Дуже гарні модельки. По-моєму, це навіть була е, в Європі журнальна серія. Може і не в Європі, я вже не пам'ятаю де. Ну, факт того, що, коротше кажучи, така от історія, от такі от модельки були. От. От такий гарний Опель. Дуже гарна машина. Він дводверний. Ну, в основному там вони були, по-моєму, чотири, і чотиридверні е, модифікації. Ну, всякі були. От, так само, як наші, як цей, ну, Москвич чотириста один, так, радянський взятий, як він там ішов, по-моєму, Opel Kadett К тридцять вісім, він йшов в основному дводверний, по-моєму, ще була модифікація чотиридверна. Ну, по-моєму, ну, більш за все, Опеля були популярні, не знаю чого, були дводверні популярні, не чотиридверні. Чотиридверні зустрічалися рідше. От такі от, наскільки я це, наскільки я замітив, такі от машини, скажімо так, менші, да, меншого класу, такі, скажімо так, вони от щось більш популярні дводверні. А от якщо якісь такі більш е, преміальні, так, більш такі серйозні машини, то от вони, от бачите, вони чогось от більш йшли чотиридверні. Ну, не знаю, такі от, така, от, скажімо так, німецька школа. Ну, німці в машинах толк знали і знають, тому, ну, у них машини, ну, нім, німець лайна, скажімо так, не дасть. Ось, тому от такі модельки, навіть вже не знаю, що його подивитися. Ну, цей цікавий, теж прикольний Opel. Ось, ще тут з номерними знаками він. Ну, на цих номерних знаків нема, на цьому є, а на цьому немає. Тут написано Олімпія п'ятдесят один, п'ятдесят першого року. Хоча, як по-моєму, на пі-, на ста-, станом на п'ятдесят, а хоча ні, на станом, станом на п'ятдесят перший рік, в принципі, він ще такий, ще норм, ну, ще, ще такий нормальний кузов дизайном. Хоча тоді вже, звісно, вже з'являлися такі от машини. Ну, це ще тридцяті. Ну, це ще, це ще, це ще нацистський, по-моєму, так? Так, це ще, це ще при нацистах робили, а це вже при, як це воно?
Федеративній, при, скажімо так, при, при американській окупації, при американській зоні окупації, скажімо так. Така от, така от такі от машини. Що ж, хочу вельми-вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок, шикарний. Давно, я ж кажу, давно я їх хотів, ці машини. От. Вони от мене є. От. А, щось. От, вихва... А. Хвалив, хвалив Опеля, всі закордонні модельки, а якість паршива, на ньому криве колесо. Зараз поправить. Так, що там ну, трошки. Ну, геть криве. Ну, не геть, ну, в очі кидається зараза. Неприємний косяк. О. Ну, вже більш-менш, але видно, що воно трошки. Ну, то, що тут трошки, щось тут трошки вони тут а, не так, як треба зробили. Ну, нехай менше з тим. Що ж, вельми дякую колезі. Ну і певно, давайте це все діло підемо поставимо на своє місце. Що ж, місце я їм підготував. Ну, думаю, можна ставити. Фокус. Так. Ось сюди. Бом. Так. Але й маю невтішні новини. Все, <laughs> місця вже нема, полиця вже забита. От. Хоча, звісно, здалеку так цікаво спостерігати над тим, як воно все так кольорами переливається. А. В зошитах, звісно, все записано. Та й така ось історія. Я тільки що замітив, там аж <laughs> в кутку зверху павучок був. От така от історія, от такий я власник. От, <laughs> от так от, от так от таке в гаражі робиться. <laughs> Ось така от історія. Ну, що ж, хочу ще раз вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок. Ну і на цій ноті я вже буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!